А зараз я хочу представити нашого наступного гостя. Вітаю, Валерій Карпунцов, народний депутат, фракція «УДАР».
Доброго дня.
Вітаю вас у студії Громадського. Будемо трошки продовжимо говорити про закон про прокуратуру і будемо говорити про зміни до Конституції. Ви були членом комісії, яка, власне, працювала над змінами. Щодо закону про прокуратуру, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Ми говорили щойно з експертом. Багато що очікування щодо того, що закон буде прийнятий, законопроект буде прийнятий. Наразі дуже він негативно налаштований.
<clears throat> Ну, звичайно, що очікування дуже великі на зміни в системі прокуратури. Вони вже давно є, вже не рік, не п'ять і не десять ці очікування. Але, на жаль, змін системних не відбувається. І зрозуміло, тому що сам розділ прокуратури, він міститься в Конституції. І зрозуміло, що без змін в Конституції системно змінити е, саму е, оцю, цей механізм весь, е, так, щоб він був якісний і відповідав е, вимогам е, Ради Європи і е, був би е, необхідним громадянам України, а не виключно тим, хто там працює для особистого збагачення. Перше ваше питання і друге на рахунок змін до Конституції, вони взаємопов'язані. Тому що закон напрацьований, багато експертів працювало різних, багато народних депутатів, зрозуміло, багато напрацювань дуже. Але справа в тому, що дуже багато невідповідності діючій Конституції. Її треба змінювати, тому що, е, змінивши закон, тут е, або дати відкладальну норму, що набуває чинності, там прорахувати е, ці дві сесії, щоб внести зміни до Конституції, от, або свідомо йти на прийняття неконституційного закону з надією на зміну Конституції, тому що той загальний, завуальований загальний нагляд, який є в Конституції, його нікуди не дінеш. Нагляд за дотриманням конституційних прав громадян України.
Мається на увазі загальний нагляд, який є повноваженням Генпрокуратури, чи що?
Зараз у нас є чотири повноваження прокуратури, які відзначені в Конституції. І загальний нагляд, він трансформувався в нагляд за дотриманням конституційних прав громадян України. Ну, тобто називається він по-іншому. Питання теж призначення, звільнення генерального прокурора, вони регулюються Конституцією наразі. Тобто питання соціального там забезпечення, які піднімають, вони теж не можуть бути дисонувати з іншими гарантіями конституційними, які є, ну, іншим категоріям працівників. Тобто, ну, дуже багато, дуже багато є невідповідностей. Звичайно, але ж зміни треба робити. І іноді треба робити їх радикально, от, якби то приймати, свідомо йти на якийсь, можливо, і компроміс з Конституцією.
Так. Ну і робити перехідні положення.
От. Але, в принципі, в принципі, ну, нема нічого Нема нічого страшного, дійсно можна перехідні положення і паралельно от напрацьовувати зміни до Конституції. Наразі, наскільки сьогодні вже анонсували, президент подав офіційно. От, і це добре, тому що та комісія, за яку ви згадували, вона працювала безпредметно. Чому? Тому що...
Давайте закінчимо по прокуратурі і перейдемо, щоб не, не змішувати, бо, може, воно не сильно просто для сприйняття.
Да, да, будь ласка, да, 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 да.
Дивіться, по прокуратурі. Тобто ваша позиція як фракції і там комітету позиція.
Треба приймати новий закон, звичайно.
Треба при... Тобто цей закон, який є, треба приймати, але запроваджувати якісь перехідні положення.
Ну, ви знаєте, що декілька там е, десятків сторінок зауважень і науково-експертного, і юридичного управління е, апарату Верховної Ради, сотні поправок, в тому числі і нашої фракції, от, якісь враховані, якісь не враховані. Тобто треба працювати. Звичайно, було б краще, щоб е, цей закон би, ну, обговорювали публічно, да, і публічно узгоджували. Тоді більше шансів на його сприйняття і суспільством, і прийняття безпосередньо в парламенті. Але є те, що є, подивимося, як буде це проходження, якщо воно буде на наступному тижні в парламенті. От, наступний тиждень він такий багатообіцяючий.
Мені здається, що сприйняття суспільством а, обмеження функції прокуратури і скорочення її в три рази гарантоване. Тобто,
Ну, але, як знаєте, наразі сприйняття є невеликих, ну, невеликих змін, чи верніше невеликої кількості змін, а сам, сам закон новий, він досить багато чого міняє. Тобто можна ж було просто внести зміни в Конституцію, забрати пару пунктів функцій, от, і все. І це б сприйнялось би також суспільством.
а що викличе несприйняття з того, що ви бачите в цьому законопроекті суспільством?
Несприйняття, ну, я не знаю, питання є не, не, мож, не зовсім легка можливість впровадження тої системи добору прокурорів, яка там пропонується
Через експертні комісії?
комісії, плюс розмежування адміністративних посад прокурора і прокурора як процесуальної особи, плюс е, у нас ж питання формування і цієї комісії, і стажування, і добору, і використання тих же ж детекторів брехні. І...
Чому це викличе несприйняття у суспільстві?
Ні, вони не врегульовані. Їх можна прийняти, але вони будуть декларативними, їх треба приймати. Але наразі законодавство, яке регулює, наприклад, застосування того ж поліграфа, воно, ну, його немає, жодних інструкцій. І воно е, стає, знаєте, таким оціночним інструментом в чиїхось руках. От. І знов таки, щоб не було хотіло як краще, а вийшло так, як завжди.
Ну, по суті, ця, ця ідея, ну, ідея про те, що буде жорсткіший відбір, що буде якась експертна група, а не тільки президент буде призначати генпрокурора, а далі він буде вибудовувати свою вертикаль.
От.
Тобто вона сприйметься суспільством.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Сприйметься. Просто це треба, звісно, процедурно прописати. Це великі зміни.
Звичайно. Потрібно, потрібно, щоб менше в законі було оцінюючих категорій, оціночних.
Так.
Щоб ніхто не міг тлумачити там на праву чи на ліву сторону. Щоб чітко воно, якщо регламентується е, питання, там, е, поняття доброчесності, да, вводиться перевірка доброчесності, так це потрібно було, щоб потрібно було е, чітко розуміло, що під цим поняттям, які категорії, щоб є підстави для звільнення е, прокурора, там не, не тільки генерального, ці підстави чітко виписані, щоб не можна було тлумачити. Є там термін, вживається там проступок, да, дисциплінарний, значить чітко, що це таке дисциплінарний поступок. Є присяга прокурора, є звільнення за присягу, чітко, от, е, яка ця присяга і що, що тягне за собою, це знов-таки порушення питання присяги. Тобто максимально чіткі, прості відповіді, прості відповіді на прості питання. Коли закон простий, він тоді і сприймається і суспільством, і легко його застосовувати. А чим складніший, тим, звичайно, для чого воно робиться, щоб запутати громадянина і далі, да, маніпулювати.
Та, звісно, щоб була можливість подвійних вирішень ситуації. Так, чи фракція «УДАР» буде голосувати за цей законопроект, якщо він наступного тижня буде поставлений?
Ну, якщо він винесеться, ми будемо працювати, по-перше, над тим, щоб його все ж таки скоригувати, щоб забрати ці всі неузгодженості, тому що це процедура буде другого читання, поправки, і це можливість, широка можливість вплинути на формування тексту цього законопроекту у стінах парламенту. І, звичайно, будемо голосувати, бо так би, так чи інакше, це крок до реформ, крок до змін. Його потрібно робити. От, будуть якісь там недоречності чи будуть якісь неузгодженості, будемо вже виправляти. Але цей крок необхідно зробити.
А чи інші фракції, там, за вашим налаш-, за, за вашою думкою, за вашим відчуттям, чи інші фракції налаштовані його підтримати зараз?
Ну, наскільки я розумію, фракції, партнери наші по коаліції, от, чи по, по, по колишній опозиційній боротьбі будуть підтримувати це і «Батьківщина», і «Свобода». Як інші фракції, ну, Бог його знає.
Ну, це зрозуміло. Те, що генеральний прокурор сказав, що його треба, я маю на увазі Віталія Ярему, новопризначений, що його треба вивчити, і також він нібито виступив проти скорочення штату, бо за вісімнадцятьма тисячами тисячу людей стоять сім'ї. Чи якось це повпливає на вашу, ну, там, на...
Ні, ну, звичайно, кожна норма повинна бути обґрунтована. Якщо генеральний прокурор е, обґрунтовує е, певну необхідність <clears throat> працівників прокуратури для забезпечення тих функцій, які вони виконують, це треба, на це треба звертати увагу, да, і, ну, сприймати чи не сприймати. От, зрозуміло. І ще раз, я повернусь до початку нашої розмови, що дуже багато е, є неузгодженостей з Конституцією. І, звичайно, що Віталій Ярема, як генеральний прокурор, він зараз дивиться на право застосування цієї норми парламенту. І чи можливо буде застосовувати. Ви ж розумієте, якщо закон е, не узгоджується з Конституцією і набуває чинності, це дає процесуальну можливість особам, які не бажатимуть, да, застосування на собі цього закону, його оскаржувати в судовому порядку. І я не думаю, що це буде краще для роботи прокуратури, зокрема.
Чи є право у генерального прокурора вносити свої пропозиції під час е, до другого читання, до його прийняття?
І всі ті пропозиції, які надіслані були до комітету, вони наразі вже розглянуті комітетом. І далі вже вступає процедура роботи над законопроектом в стінах парламенту. І виключно народні депутати України можуть коригувати, там, чи підтримувати свої поправки, не підтримувати поправки, чи вносити якісь свої застереження, бачення виключно в рамках пленарного засідання в стінах парламенту.
Або він може делегувати своє бачення через колишніх колег.
Він уже зробив це, ну, або, можливо, скоригував це бачення, а як процесуальна фігура генеральний прокурор, я думаю, і, звичайно, через своїх колишніх колег по парламенту ці пропозиції прокуратури, які він бажає чи вважає за необхідне донести до народних депутатів, він донесе.
Тобто вони вже є. Тобто він вже якось проявляв свою позицію, якісь зміни пропонував.
Через мене не проявляв, я не бачив.
Ні, ну ви ж в комітеті працюєте. Чи він уже, ну тобто він просто сказав, що йому треба вивчити його ще, от коли його призначили в четвер. От відтоді він якось передавав своє бачення?
Угу. Ну, це не мій профільний комітет, це комітет Кожем'якіна.
Угу.
Я думаю, я думаю, що він передав туди пропозиції, тим більше це колишній е- колега по фракції Віталія Григоровича.
Угу.
То...
І ще от останнє, останнє питання по закону про прокуратуру. Чи як ви вважаєте, чи позиція генерального прокурора може вирішально повпливати на рішення парламенту?
Ну, я б не збільшував би настільки впливовість генерального прокурора на парламент, все ж таки це єдиний законодавчий орган. І е- в даному випадку буде визначальною позиція президента, от, звичайно, тому що, ну, як недавно вибори відбулися, і він має той рейтинг довіри колосальний, яким може користуватися, да? Позиція президента. І, звичайно, основа – це позиція громадськості, експертів, наскільки е- будуть далі намагатися все ж таки змусити ті фракції, які не хочуть голосувати, е- робити зміни в прокуратурі. Тому що не роблячи змін, весь час відтерміновуючи, ви вже бачите, скільки років е- жодних системних змін в роботу прокуратури не було внесено.
Тільки збільшення фінансування, збільшення повноважень через Кримінально-процесуальний кодекс.
Збільшення штату, фінансування, повноважень. Да, да.
Отже, Валерій Карпунцов, народний депутат фракції «УДАР». Зараз ми перейдемо до обговорення змін до Конституції. Да, президент уже заявив, що він подав ці зміни. Тимчасова слідча, не слідча комісія, спеціальна комісія закінчила свою роботу.
Спеціально.
Да?
А вона двадцять п'ятого травня, той термін сплив, на який була утворена ця комісія.
Угу.
Але наразі ця комісія, вона була безпредметною. Чому? Тому що не було предмета для розгляду, не було самих змін. От, наразі президент вніс, є вже е, безпосередньо матеріал, з яким можна відповідно до регламенту працювати. Бо до цього цього всього не було, і, звичайно, та е, імітація роботи комісії, яка відбувалася, от, ви пам'ятаєте, то не було кворуму, то ще чогось, потім гамузом е, Венеціанську комісію відправили всі е, поправки і пропозиції, що, ну, якби стидновато виглядало, от, з точки боку е, взаємовідносин парламенту з європейськими інституціями і фахового рівня народних депутатів. Так не робиться. Так, ну, більш того, завданням е, для комісії, яке визначено в постанові Верховної Ради, було напрацювання узгодженого варіанту змін до Конституції. Ну, цього не відбулося. Тобто, з одного боку, термін сплив роботи комісії, а з іншого боку, продукту немає. Можливо, зараз в зв'язку з тим, що президент вніс проєкт змін до Конституції, відновлять роботу цієї комісії, тобто приймуть зміни в цю постанову на якийсь термін, продовжать час її діяльності і будемо опрацьовувати той матеріал, який наданий вже президентом. І я думаю, що швидко досить комісія зможе його опрацювати і внести в парламент цей проєкт чи бачення цього проєкту.
Я хочу нагадати, що це що сьогодні вже подав президент Петро Порошенко, заявляє, що проєкт змін до Конституції України щодо децентралізації влади буде внесений до Верховної Ради у четвер, двадцять шостого червня. Тобто сьогодні закінчується робота з ним, і він буде поданий вже, ну, тобто розгляд відбудеться наступного тижня, бо цей тиждень не пленарний, так?
О. Ну так, да, наступний пленарний.
Скажіть, от е, зміни щодо децентралізації влади – це ключове, що зараз треба зробити і змінити Конституцію, на вашу думку, чи тільки на думку президента?
Ні, звичайно, але е, хотілося б відмітити, що не тільки від, звичайно, в основному від змін до Конституції залежить та модель, в якій ми живемо. А, але деякі речі, вони регулюються досить суттєво законами. Тобто це бюджет, це податки, тобто податковий кодекс, бюджетний кодекс. Основа е, повноважень – це кошти і майно громад. І от можливість розпоряджатися своїми коштами і майном – це якраз є зміст децентралізації. Основа. От, далі вже адміністративні послуги і можливість там впливати внутрі громади на процеси, які турбують кожного члена цієї громади, починаючи там від ліхтаря на вулиці, там, закінчуючи чи пологовим будинком, закінчуючи кладовищем, це зрозуміло. О, щоб не було надмірного зарегулювання цих процесів і давати можливість громадам самим вирішувати, як їм краще, як, як їм, де розмістити дошкільний заклад, де розмістити кладовище, яку нову дорогу прокласти, чи то по селу, чи то по місту, і як От, як ці процеси робити ефективно і швидко.
Угу.
Але основа цього, знову таки, земля, яка перебуває у власності громад, а до сьогоднішнього дня ще нема чіткого розмежування земель е, загальнодержавного значення і місцевого значення. Немає розмежування. От, майно, от, знову ж таки, немає єдиного е, чіткого визначеного реєстру майна комунальних громад і комунального майна, вірніше, і загальнодержавного. Друге, третє питання – податки. От, питання кількості податків, які відносяться, збираються на місцях, відносяться до загальнодержавних, а які до місцевих. Тобто можливість тих податків, які е, справляються на території громади і е, залежать від громади, і е, в основному можуть бути залишені в громади. Також це потребує питання врегулювання, це податковий кодекс, формування бюджету знизу до верху, а не зверху до низу, це питання бюджетного кодексу, теж це основа для того, щоб не зробити нам знову монстрів на рівні регіону, тобто області, щоб знову сільські, селищні, міські голови їздили, зараз вони в Київ їздять, в Кабмін, там оббивають пороги для того, щоб знайти собі джерела фінансування чи вибити свої ж кошти назад. А далі будуть в область їздити, ми породимо там царів місцевого значення і будуть туди от, їздити. Необхідно, щоб формувалось знизу, з найнижчої ланки і тоді до верху.
Угу. Ну, це зрозуміло. Ми коли ми говоримо про зміни до Конституції, йдеться про готовність, ну, з боку гаранту, гаранту Конституції наразі президента України до якихось певних кардинальних змін.
Да.
Далі цьому підпорядковуються...
Ну, дивіться, основа, основа це те, що е, весь час обговорюється, це відмова від е, державних адміністрацій на місцях. Тобто взагалі. От. Але знову ж таки, питання здійснення повноважень адміністраціями регулюється е, ну, базовими законами, окрім Конституції, це про державні адміністрації і про місцеве самоврядування. Так от, якраз законом про місцеве самоврядування, всупереч Конституції, передано права місцевих громад районним і обласним адміністраціям, рад районних і обласних. Відповідно, ці всі речі повинні бути відмінені на рівні закону. І е, ті зміни в Конституції, які пропонує президент, це відмова від такого терміну взагалі, як адміністрація, от, передача повноважень на обласні районні ради, а введення представництва президента на рівні, наскільки я розумію, регіону, який би був би е, тією особою, яка б забезпечувала е, нагляд за дотриманням прав громадян, широке таке повноваження, е, яке б забезпечувала управління е, органами виконавчої влади на місцях, і яка б забезпечувала контроль за тими коштами, які на делеговані повноваження передає держава на місцях. Ну, тобто, чи то в питанні освіти, медицини, зрозуміло, дотаційність областей, да, коли держава дає кошти, вона має право контролювати, як ті кошти використовуються. А це ті зрозумілі три е, повноваження, які е, пропонує президент надати своїм представництвам. От, наскільки я розумію, це представництво е, регіонального рівня. Можливо, Ну, теж треба дивитись, да, обласного, да.
Обласного мається на увазі, чи будуть далі нижче. Чи ця схема схожа на то, як працювала влада українська в А Р К в Республіці Крим?
О, це предмет закону.
Тобто там же теж був представник президента, але був парламент, і все це фактично і фінанси лишалися там, і від президента не було ніякої адміністрації, яка, ну, від президента був представник. Та Куніцин був представником президента до, там, до березня. Та? Чи це схоже на цю схему, чи щось буде, чи якось відрізняється? Тому що хочеться.
Просто одне діло там, де е, об'єм повноважень наданий Конституцією, а інше діло представництво президента як посадової особи, що ми мали в Криму. Це трошки різні речі. І будуть, бути представником просто для того, щоб споглядати і інформувати президента про процеси, які відбуваються, там, зокрема, В Р К, як було, це одне діло, а друге – впливати на ці процеси, да, мати спектр не тільки от, обов'язків, а й повноважень. Повноваження я маю на увазі це щодо е, зупинення актів органів е, місцевого самоврядування з одночасним зверненням до суду. Да? От, питання координації роботи правоохоронних органів, в тому числі як представництво органів виконавчої влади. От. Ну, тобто набір повноважень,
Ну, зрозуміло, повноваження визначаються грошима, та, які будуть, буде давати держава чи не буде давати держава певному регіону.
ну, не тільки грошима, а й нормами, прописаними в Конституції, в основному, да.
Ну, зрозуміло, ну, але якщо, якщо регіон повністю сам себе забезпечує, там дев'яносто відсотків залишається в регіоні, то, відповідно, не сильно справедливо, щоб представник президента блоку-, мав право блокувати взагалі все, якщо, якщо регіон живе повністю. Як регулюється питання фінансування? Як регулюється питання е, перерахування грошей в бюджет наверх, повернення назад? От зараз це вже відомо.
Це питання бюджетного кодексу. Це потрібно вносити зміни до бюджетного кодексу. Це не Конституція.
Ну, зрозуміло, але я маю на увазі, от в Конституції ті пропозиції, які пропонує президент,
В Конституції цього немає і не буде. Це не питання Конституції. Конституція цього не регулює.
чи якось буде це змінюватися, можливо, в поясненні до е, яких...
Це потрібно вносити зміни до бюджетного кодексу,
Які?
які б міняли б систему справляння податків і розподілу їх.
Ну, на яку? Зараз у нас централізований збір податків, іде все, все зверху буде.
Да, зверху донизу, да. Да. Зараз знизу до верху, від громади до загальнодержавного бюджету. Тобто, ну, це досить серйозна робота, тому що е, в одному регіоні може бути і дотаційна громада, і самодостатня громада. І е, яким чином справляються податки, яка частина їх залишається, це математичне обрахування. Тобто це серйозний досить е, документ, який мусить е, бути досконалим для того, щоб він е, діяв.
Ну, поки що відповіді на це питання немає.
От. Ні, немає. Ну, я ж про це і вам і казав, що бюджетний, податковий кодекс, земля, власність, на ці питання паралельно змінами до Конституції треба дати чітку відповідь. Що от ми змінюємо Конституцію, паралельно ось таке бачення внесення змін до бюджетного кодексу, отаке бачення змін до податкового кодексу, отака робота робиться по впорядкуванню майна, отака робота по впорядкуванню землі. І тоді було зрозуміло. От, але питання, от ви, до речі, сказали, що от, е, збирає область, чи там регіон самодостатньо збирає грошей, тоді ні, ні, нічого втручатися. Це неправильно, от, е, невірно, тому що є е, загальнодержавні функції. От, представництво ж і соціальне забезпечення, і охорона здоров'я, да, і міліція, правоохоронна система, от, і всі інші. Тобто їх координувати необхідно. І знову-таки, для того, щоб не було монополізації, ви можете собі змоделювати ситуацію, коли і міський голова, і міська рада, да, має більшість. От ми маємо в Києві, да, на сьогодні є міський голова, і є фракція, верніше, є, ще фракції немає, але партія «УДАР» взяла більшість, абсолютну більшість у Київській міській раді. То не маючи того, тієї інституції, яка б могла б звертати увагу на порушення, от ми залишаємо сам на сам е, тільки громадськість, да, і представницький орган, і суди, і нереформована система у нас правосуддя. От, дуже великий е, соблазн у е, можновладців, які згодом приходять до посади і розуміють, який спектр повноважень, якщо є монополія повна, дуже великий соблазн приймати рішення так, як вони думають на власний розсуд, а не, а цей власний розсуд, на жаль, буде дисонувати із громадою. Ми це мали при Черновецькому, і ми бачили, які рішення приймалися, і ніхто не звертав уваги ні на протести громади, ні на протести, там, тим більше експертів там, чи спеціалістів.
Ну, а от, по-моєму, якщо, якщо не помиляюся, Севастополь був містом, яке повністю на сто відсотків залишало собі податки, ну, з особливим статусом він же, да, був у нас, а, залишало собі податки, повністю на них існувало.
Ну, це не всі податки, це податок з доходу фізичних осіб, бо основний податок, який наповнює бюджет і дає можливість е, місту там, чи району, ну, місту в даному випадку, е, функціонувати. У Києві половина вилучень, це не тільки в Севастополі, дуже в багатьох містах залишається. Е, норма говорить про те, що цей податок залишається, як правило, але як виключення вилучається. От в Києві вилучається, тому що дуже велика сума справляється цього податку, його забирали в загальнодержавний бюджет.
Після змін до Конституції, це...
Бюджетний кодекс.
Ну, я маю, та, от хотіла спитати, ви теж кажете, що цього, немає цього бачення. Тобто в тих змінах, які
Ну, може воно є, не бачили народні депутати ще досі.
сьогодні казав президент, що до кінця, по-моєму, до сімнадцятої години будуть збиратися там зміни, ну, пропозиції депутатів, там все таке. Тобто наразі ви не бачили від президента бачення фінансування, бачення розподілу бюджетних коштів.
Ну, я думаю, вони будуть швидко, тому що задеклароване е, бажання президента на зміну, на проведення реформ, і, звичайно, що вони будуть. Тут іншого варіанту немає.
Тоді останнє питання з цього приводу. Скажіть, тобто це фактично перший серйозний законопроект, який подає президент, та перша серйозна реформа, за яку він береться. На вашу думку, як народного депутата, чи це доречний, чи це найпотрібніший крок зараз, який треба зробити, децентралізація?
Ну, звичайно, це крок потрібний, тому що е, право і спроможність громад наразі реальна і та, що декларується, вона різна. От. Але децентралізація саме у формі надання спроможності громадам, реальної спроможності забезпечувати свою життєдіяльність. Не в плані породження нових князів на рівні регіонів, а в плані збільшення добробуту от, громадян України. І ця реформа вона давно вже назріла, тому що е, ті повноваження, от, які мають ті ж самі адміністрації, да, і ті, та неможливість реалізувати декларативне повноваження місцевому самоврядуванню, яке є о, в Конституції, вони вже обговорюються з десяток років. Просто не було політичної волі зробити ці зміни. Просто не було. І ви пам'ятаєте, в дві тисячі п'ятому році була можли-, була, було бажання зробити адміністративно-територіальну реформу. От, разом із змінами до Конституції був віце-прем'єр-міністр Роман Безсмертний, да, який досить непогано він, е, пропрацьовував.
Роман Безсмертний, який це робив.
І ще раз хочу заакцентувати увагу, що і експерти, і науковці, які працювали тоді, вони і зараз працювали над цими матеріалами. Тобто нічого особливо не змінилося. Не було політичної волі на, на, на прийняття цієї зміни.
Добре, я вам дуже дякую.